Так, воно мої дикі бджоли. Мої бджоли вже другий год дохнуть, не зимують. А це дикі осмії. Той вулик, що в трубі, це йому вже два або три роки. А ці я робив в минулому році. Ну, я пізно їх зробив, вже садки відцвіли, вони вже там задуплились, поэтому там мало їх заселилося. А тут а в трубі вони вже не перший рік. І вони заселились. Ну, камера не сфокусується, як завжди. Так, здалеку. На вулиці вони мене перезимували прямо тут в цьому році. Все під козирьком. Пташки їх не з'їли. Зимою снігу було мало, пташки голодні, видать, не були. Все нормально. На чердак я не заносив, перезимували, все літаючи, дерева не цвітуть. Вони літають. Заніс вранці в теплицю одну. Щас схожу. Зніму, ну вони порозлітались, вилетіли, я пленку відкрив, сьогодні тепло. Пленку відкрив, вони улетіли, наверно, сюди, тому що тут пачка ця була. І вони сюди вернулись. Більш за все. Ну, пару штук там літають. Зараз піду, якщо їх там застану, зніму в теплиці. Ну, там їх була така сама кількість вранці, коли вони вилетіли, їх теж було багато. Так, ось я вже в теплиці. А ось осмійка вилазить. От вранці я заніс їх, їх було багато, тільки що я знімав на вулиці. Їх було дуже багато. Але теплиця відкривається, от пленка відкривається. Вони всі повлітали. Вони дикі, їм цей вулик по барабану. Тобто деякі політали по огірочках, запліднили їх, чи запилили. Все, вона літає навколо мене. Запилили, все, огірочок зав'язався.
І все, і улетіли. Ще в обід вони прилітали сюди, верталися. Зараз ось вечір. Ну як вечір? П'ята година. Їх уже нема. Вже треба його забирати на вулицю. Ну я вночі заберу на вулицю. Поставлю там, де я його взяв. Ось вона літає. Текла. Текла. Камера не пойма, куди вона полетіла. От заплідняємо, получается такий от огірок зав'язується. Угу. Зав'язується. Раніше я заносив вулики, вуликів зараз нема. Все. Так, а все моя скриня. Ось один українець, другий Дадан. Зараз ось вони один улік уже розпечатали, забрали все. Короче, два года подряд така штука. В августі місяці я їх кормлю. До сентября улік пустий. Два года я їх купляв по-новому. То есть мені хватало для себе, для сім'ї два уліка. Я купляв. В цьому году не знаю, наверное, куплять не буду, потому що що-то, що-то я не знаю. Хто знає, хай в коментарях напише, що може бути. Що пчела на зиму сироп забирає, а зимувати улітає, то есть її не стає. Ну, сейчас от був тут запечатаний мед. Сейчас ось вони цей улік розбирають чужі бджоли. Коротше, якщо хто знає причину, там, догадки які-то, якщо не жалко йому, хай поділиться опитом, так сказати. Чого пчола може літо жить, то есть мед я з них беру. З даного уліка я там брав по три трьохлітрові банки на акації. Акація в мене рядом.
А зимувати вони улітали. Хоча раніше от зимували прекрасно. Тобто я от, в мене уліки вже десять років. Не пасіка, в мене от два уліка, ну там ще пару уліків. Мені на сім'ю хватає, я медом не торгую, то есть у мене дежурних два уліка. І там заліто, якщо їм тісно, можу зробити отводок на один улік. І все. А последние два года что-то вони почали исчезать ближче до зими. Такі.